Англійська як турецький серіал. Є чотири типи умовних речень. Нульовий — звичайний кар'єрист, який живе фактами та впевнений у своєму майбутньому на всі сто. Він не має часу на те, щоб змішуватися з кимось ще. Тоді як у першого та другого типу є міцні та надійні стосунки, і вони постійно змішуються. Але чи такі ці стосунки надійні? Перший завжди був надто м'яким, тому друга постійно могла брати гору над ним. І весь час, коли вони змішувались, всі ці речення відповідали саме другому типу по сенсу. Але другій завжди хотілося когось, з ким саме вона буде в слабкій позиції. І одного вечора їй вдалося зустріти третій тип умовних речень. Складний та глибокий, філософ, який завжди уважний до минулого. Нарешті той, хто зможе бути головним в міксі та забрати на себе відповідальність за речення, що вийдуть. І тепер, таємно від першого типу, друга почала міксуватися з третім. Чи дізнається про коханця своєї жінки перший тип? Чи зможе хтось розтопити льодяне серце нульового? Підписуйтесь та пишіть, чи зробити продовження.